Мир вам! Ми бажаємо особисто вам, вашій родині і всій Україні Божого миру. Нехай мир Божий буде в наших серцях. І залюбки я представляю нашого гостя Руслан Ширинга, місто Одеса. Він Божий служитель, Божий чоловік, пастор церкви і батько.
П'ятеро дітей і одна внучка. Я вже дід, да.
Дякую, дякую, що ви нагадали, поправили. А наша тема – Боже покликання. Вітаю, Руслане Анатолійовичу, в місті Івано-Франківську.
Вітаю. Дуже радий бути з вами.
В нас з Одеси було дуже мало гостей. Ну, по суті, ви з Одеси, ви, мабуть, ви другий, а може третій. Ну, десь так.
Ну, слава Богу, що процес пішов.
<laughs> Так. Отже, ви пастор церкви, ви служитель Божий, але, напевно, так було, як кажуть, не завжди так було. Так? З чого починалося ваше життя? Як ви жили ще до того, як Господь вас покликав до себе, до служіння?
Народився я в дуже такій релігіозній сім'ї, православній сім'ї. І я з дитинства ходив до церкви. Бабуся мене завжди водила з собою, і десь я не завжди хотів ходити, тому що коли я приходив до церкви, то для мене це було таким іспитом, тому що в церкві я повинен був стояти.
Ага.
І я навіть десь думав, чого я не дідусь, не бабусь, я зараз би сидів би на лавоці, тому що для дідусів, бабусів були лавочки, а для нас, для дітей, для молодих, ми завжди стояли. І я не дуже любив ходити в церкву, тому що там потрібно було дуже багато часу стояти. А коли служба, якщо якесь свято, то повинно бути декілька часів там знаходитися. Для мене це було дуже великим іспитом. Але я ходив, я навіть пам'ятаю, я будував церкву, ходив допомагати.
Ну, це вже не дитиною, так?
Ну, вже десь мені було років 12-13 років було, да, я допомагав, я навіть своїй бабусі читав Біблію дуже часто, але завжди я доходив тільки до 6 глави Матфія, і я дуже чітко пам'ятаю, коли я читав їй молитву «Отче наш». Вона це дуже любила. Коли приходили Сусіди до моєї бабусі, я дуже любив їх слухати, вони теж говорили на дуже такі релігійні теми. І десь я запам'ятав дуже одну таку подію, коли одна сусідка, вона дуже була віруючою людиною, вважала себе релігійною людиною, і вона прийшла до моєї бабусі, я не знаю чому, але я сидів і я слухав, і я це так запам'ятав, і був здивований. Чим я був здивований? Цієї сусідки, біля неї теж жила сусідка, і що зробила сусідці своє погане. І ця сусідка, яка прийшла до бабусі, вона не могла її простити. І вона виливала таку злість на цю людину, а я вже знав молитву «Отче наш», тому що я її бабусі читав і теж запам'ятав її. І я собі задав таке просте питання, ну, мені було десь років, може, 10-11, молитву «Отче наш» написані такі слова. Коли ми молимось, то ми кажемо «Прости мене, як і ми прощаємо нашим винуватцям».
Так, прости нас.
Да, прости нас, да, тому що ми прощаємо. І я задав собі таке питання, коли вона же ходить до церкви, чому вона не може простити? Вона же повинна простити. А якщо ми не прощаємо, да, то як вона може сьогодні мати таку ненависть до цієї людини, якщо вона ходить до церкви?
Ну, це таке часто є, так.
Це був таке десь незрозуміння реального життя і того, що написано от в Біблії. Я почав собі задавати питання, як можна з таким жити.
Так часто буває, ну, скажімо, релігійних людей, і може в мене таке було, і може ще в якійсь мірі є. Християнське життя, релігійне життя – це одна сторіночка.
Це одне, да.
Я в церкві там я чемний, я стою і сиджу, і молюся, і так. А на практиці воно може бути по-іншому. Хоча Бог, Він не хоче, щоб ми мали таку шизофренію, та? Що там так, а там так.
Звичайно, да.
Ми завжди були віруючими християнами. Неважливо, чи я в церкві, чи я на вулиці, чи я на роботі.
Звісно, да.
Ми маємо бути практикуючими християнами. Ну, але я не буду забирати ваш час.
Да. Тому для мене це теж було таким викликом подвійного життя. І я жив, як я сказав, моя сім'я була дуже релігійною, але при тому, що ми називали себе релігійними, мій батько дуже багато пив, і він, коли мені було 10 років, він помер. Помер він, коли був п'яний, він курив, і він якби напився, ліг, закурив, і коли ми прийшли з мамою додому, то ми побачили, що з вікон іде дим, хата горить, і він там якби задихнувся від цього диму у чадів. Ну і ми його похоронили. І моє життя, воно було дуже складним життям. І я собі даже дуже часто казав, що я не хочу мати таке життя, яке мають мої батьки. І я не розумів до кінця, як я можу це змінити. Тому що батько пив, він десь нас не дуже любив, ми не мали того дитинства, якого ми хотіли б мати. Він дуже, я навіть пам'ятаю, коли ми з мамою ночували на вулиці, тому що він виганяв нас. І моє життя, життя моєї сім'ї, воно, я не міг назвати це життя щасливим. Я собі задавав питання, як я можу це змінити, тому що я не хотів такого життя. І в мене було одне бажання виїхати з своєї домівки, тому що я там не бачив сенсу жити. Десь поїхати навчатись, і коли мені було 15 років, я поїхав навчатись в Київ. І це для мене було десь такою свободою, такою волею. Я поступив на навчання в Києві і там жив своїм життям, але я розумів, що я не маю того, чого я хотів би мати.
От приблизно я зрозумів, як ви жили, як Господь вас покликав, як ви почули цей заклик, як ви відгукнулися?
Да, я пам'ятаю цей день, цей вечір дуже чітко пам'ятаю, це було 6 лютого 1993 року. До нас в кімнату зайшов молодий хлопець, і він почав розповідати нам про Бога, що він може змінити ваше життя, він може дати вам надію, він може дати вам сенс життя. І мене це зацікавило. І він запросив нас піти на зібрання.
Угу.
Але я йому сказав, що ні, це була субота, 6 лютого, я сказав йому, ні, я лучше в неділю посплю, десь трохи відпочину.
Це був знайомий ваш чи не знайомий?
Ну, це був однокурсник.
Ага.
Це був однокурсник, він навчався в паралельній групі, і він мав от таку сміливість зайти нам, хоча ми сміялися з нього там, ну, але він нам розповідав. І коли він зайшов в неділю вранці за моїм другом, тому що він погодився піти з ним на зібрання, я вже не спав, в мене не було сну, і я йому кажу, давай я з тобою теж піду, чого я буду тут один. Я теж, вони мене почекали, я швидко одівся, і ми пішли, поснідали і поїхали туди, куди він нас повіз. Но я не до кінця розумів, куди він нас везе. Я щось думав, що ми їдемо в церкву. Ну, в моєму уявленні це була там така велика церква, православна церква. І коли ми їхали на одному трамваї, потім на іншому, потім ще дуже багато пішки йшли. Я вже втомився, я йому кажу, слухай, де ж твоя церква? І він каже, от тут за поворотом. І ми повернули за поворот, каже, от калітка. Я коли підійшов до цієї калітки, я пам'ятаю, як сьогодні, це був такий зелений забор, і на цьому заборі висіла така табличка на синьому фоні «Євангельські християни баптисти». Я там чуть не впав, тому що я дуже багато чув про баптистів негативного, що вони в жертву дітей приносять, і вони такі-сякі. Для мене було дуже страшно туди зайти. Но він мене переконав, каже, давай, пішли, ну, якби все буде добре, да, якщо ти вже приїхав, то пішли зі мною.
Ви живий.
Ну, я якби зайшов, я сів, я сидів, і мене було бажання вижити на цьому <laughs> зібранні, тому що я не до кінця розумів, це був перший такий досвід, коли там дуже було багато людей, тисячі людей було, і я так сидів, і я навіть не розумів, що коїться.
Угу.
Але я сидів, вже сидів, вже не стояв, да, і це якби мене трошки десь заспокоїло, да, тому що я міг сидіти.
Вже сидів, вже не стояв.
І я чув тоді, що говорили про Божу любов, про Ісуса любов, що Він помер, що Він віддав своє життя, і Він може змінити ваше життя і дати вам сенс в вашому житті. І коли сказали, хто хоче навернутися до Бога, то має сьогодні потребу таку, мені було тоді 17 років. Але я зрозумів, що якщо я хочу щось змінити в своєму житті, якщо я не хочу продовжувати своє життя моїх батьків, то мені потрібно вирішити, що змінити. І я побачив це шанс такий змінитись.
Угу.
І коли сказали, коли закликали, хто хоче покаятись, да, я до кінця теж не розумів. І я тоді, я не був дуже сміливий. Для мене вийти десь і щось комусь сказати, коли багато людей, а ще й помолитись голос, для мене це було неможливо. І я сидів, і коли сказали, хто хоче віддати своє життя Богові, да, я не розумів, що коїться, я знімаю свою курточку, віддаю моєму другові, я встаю, просто виходжу, становлюсь на коліна і кажу: Господи, прости мене. І коли я встав з колін після зібрання, я відчував, що це те, чого шукав я всі свої 17 років. Бог змінив моє життя, Бог наповнив моє життя радістю. Я десь отримав таку якусь силу, надзвичайну силу для сенсу життя, і я тоді зрозумів, що моє життя буде іншим, чим життя моїх батьків. І до цього часу, да, пройшло вже 30 років, я дуже щасливий, і в моєму житті не було такого моменту, щоб я жалів, що я от навернувся до Бога.
От у чому полягав цей Сенс життя, так? Що ви такого там почули, побачили, які відбулися зміни, так? Яка різниця?
Ну, коли ми читаємо Біблію, да, то є дуже таке місце, де Ісус каже: «Придіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Ну, я був молодий, і моє життя вже тоді було струджене і обтяжене. Тому що я не мав надії, я не знав, як далі я буду жити, як будувати своє майбутнє, я не мав спокою в серці. І коли я прийшов до Христа, то Він заспокоїв моє серце. І це було таким благословінням, що я розумів, що далі я буду робити, я розумів, як далі я буду жити і як буду будувати своє життя.
От, ви кажете, пройшло 30 років, які особливі такі благословіння Божі ви пережили в ці роки?
Після того, як я навернувся до Бога, я пішов служити в армію. І 2 роки я прослужив, і я там бачив, як Бог завжди мене супроводжує. Завжди мене супроводжує, Він проявляє силу в моєму житті. І я пам'ятаю один такий день, коли я йшов, і я вдарився, було темно, я вдарився головою об стовп бетонний. І мені потрібно було пройти скрізь дві великі ями, де торчали от такі сваї були забиті. Вони дуже були глибокі, я тоді працював на заводі, охороняв цей завод, да, і я повинен був пройти. І я пам'ятаю, як я йшов, і я розумів, що мене хтось веде за руку. Веде за руку до мого місця, де я ночував, і я відчував, що це робить Бог. І Він провів мене от по цій узькій дорожці, да, і я прийшов, я ліг, я був без свідомості навіть. Я вранці проснувся, Бог дав мені сили проснутися, вся голова була в крові, була дуже велика рана на голові. І от це було таким Божим благословенням, Божою охороною в моєму житті. Ну, є дуже багато таких свідчень. Потім я одружився, до речі. Теж це дуже... Я молився за свою дружину, щоб Бог дав мені таку, яка мені потрібна. І Бог дав. Я не скажу, що я дуже такий гарний чоловік. У мене є дуже багато ще того, з чим мені потрібно працювати, і було дуже багато. Але Бог дав мені таку дружину, що вона мене завжди підтримувала, завжди прощала мене.
Ми разом служили Богові, потім Бог дав мені сім'ю, четверо дітей дав. Старший мене син, потім Бог дав дочку, і потім дав два сина сразу, два близнеця.
Ага.
І потім син мій одружився, от, і ще одна дочка появилась, і народилась внучка. І це благословення.
Ви кажете, четверо, п'ятеро, ви казали, п'ятеро дітей.
Ну, п'ятеро дітей, це дочка мого, жінка мого сина, це вже моя дочка, да. Це вже, ну, я називаю її дочкою, вона називає мене батьком, тому це <laughs>
Ага, ви так рахуєте? <laughs> Ага. Я думаю, що я математику погано знаю. Прекрасно, так, прекрасно, чудово. Бог міняє життя. Хоча ми розуміємо, що життя, воно не таке, щоб це все чудово. Є труднощі, але в цих труднощах Бог допомагає бути переможцем.
є, да.
Переходити через спокуси, через випробування, через труднощі. Можливо, у вас були якісь такі труднощі, що ви з Божою допомогою перемогли, крім того, що ви вже сказали.
Да, в нас був такий іспит нашої сім'ї. Це старшим сином, коли йому було 7 років, він біг, він впав, він поранив собі ногу. І буквально через декілька днів він утратив свідомість. І нога буквально за щитані часи вона опухла, вона стала дуже чорною, великою і, як сказали врачі, пішла газова гангрена. І це був для нас такий іспит в нашому житті. Ми вже думали, що ми втратимо свого старшого сина. Коли ми його привезли, я пам'ятаю, коли я віз його на руках своїх в лікарню, це було десь 1,5 години до лікарні, до обласної лікарні. І я молився. Я молився, дружина молилась. Коли я привіз його в лікарню, врачі сказали, що тільки надія на Бога. Він 5 днів був без свідомості, йому зробили 7 операцій. 2 місяці він знаходився в лікарні, йому робили пересадку кожи 7 разів. І коли в нас через декілька місяців вже виписали з лікарні, то лікар підійшов до мене і він сказав мені, що дякуй Богові, що твій син живий. Тому що в нашій практиці не було ні жодного такого випадку, коли з таким діагнозом діти виживали. І це надихало нас на те, що Бог, Він завжди є і Він допомагає, незважаючи на те, що ми переживаємо в своєму житті.
Одним реченням, ваші побажання тим людям, які дивляться цю програму.
Друзі, хочу звернутися до вас і надихнути вас, навернутися до Бога, якщо ви ще не навернені.
А ті, хто навернений, я хочу вас надихнути завжди приходити до Бога, довірятись Богові, тому що Він є наш батько, наш Отець, і Він завжди про нас піклується. Тому нехай Господь вас поблагословить і миру вам, захисту Божого і Божої надії в ваші серця.
Дякую вам, Руслану Анатолійовичу. З нами був пастор Руслан Ширинга, місто Одеса, і ми бажаємо Божого миру Одесі, всій Україні і також нашому місту Івано-Франківську, нашій Івано-Франківській області.
Дякую, дякую.
І всім, хто дивиться нашу програму, хай Господь благословить особисто вас, ваші сім'ї, ваші родини і всю нашу країну, яка переживає дуже складні часи. Хай буде в всіх сім'ях, всіх душах людських дія Божа, і люди пізнають, хто такий Господь Бог, і відгукнуться на Боже покликання. Якщо ви хочете побачити наші попередні програми, заходьте на наш YouTube канал "Мир вам". Дуже будемо раді, якщо ви підпишетесь на наш канал і будете його рекомендувати своїм ближнім. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить. Слава Ісусу Христу!